Той час, ідучи з від Ісус, побачив мимохідь чоловіка на ім'я Матей, що сидів на митниці і сказав до Нього, іди за мною, а той став, і пішов слідом за ним. І коли Ісус був при столі в його домі, прийшло багато митрів і грішників, і посідали з ним і з його учнями. Побачивши це, Фарисеї почали говорити до його учнів, чого ваш учитель є з митарями та грішниками, почувши те, Ісус озвався, здорові не потребують лікаря, лише хворі. Ідіть, отже, і навчіться, що значить, милосердя, хочу, а не жертви. Бо я прийшов кликати неправедник. А грішних до покаяння. Слава Тобі, Господи, слава Тобі. Ім'я Отця і Сина, і Свята і Духа. Слава, слава Ісусу Христу! Слава на віки! Здоровий каже, лікаря не потребують. Я прийшов кликати неправедних, а грішних. Зверніть увагу, як Христос покликав Матея, та? бачить, сидить митр збирає мито. Він приходить і каже: Ходи за мною. По-перше, я собі думаю, як Христос, якими критеріями користувався, щоб вибрати цього чоловіка. Ну, звичайно, що Господь Бог він бачить людські серця і покликавши митеря митника, той, що збирав податок, він, він напевно побачив, що той був справедливий, а метерів не любили. Так, як сьогодні митників, кожен чує, що а якщо ти на митниці працюєш. По-любому береш взятки. і вже така сталася, знаєте, тенденція, що от якщо митник, то 100% хабарник. І Христос побачив в ньому, що він був трохи інший, був справедливий. Але зверніть увагу, в які це часи були. Це були часи, коли всі мали рабів. Навіть такі менш-більш трошки там мали рабів. Не думайте, що рабів мали тільки імператор і пару там дуже великих і багатих людей мали рабів. Це був той період, коли ну, мати раба це так, як нині мати мобільний телефон. Це мов майже кожен має. І тому це було якби нормально. І, і Розумійте, що раб це було як власність. Тих рабів де вони брали? Десь, там, десь завоювали, взяли в полон, там де десь, десь привели тих, там тих людей викрадали, потім десь продавали. Це був бізнес на той час такий непоганий. І тому мати раба це було ну, нічого такого аж дивного. Та? І кожен раб хотів мати. Доброго власника, так? бо дуже часто над ними знущалися. Але були такі рабовласники, які їх добре утримували, які за своїх рабів заступалися, не давали, щоб їх ображали і так далі. І коли Митер побачив Ісуса, видно було по ньому, що це не простий чоловік. І мені каже, от піду я йому служити. От буду з ним. Надоїли мені ці всі знущання, приниження і так далі. От за цим піду. Скаже мені, носити капці за ним буду носити. Скаже мені то буду робити. От хочу бути, служити цьому чоловікові. І от то бажання. Зробила з нього великого, великого апостола івангелиста Матея. Кожен із нас, якщо усвідомити сам цей процес і побачивши Ісуса, скаже: Господи, от хочу, хочу, щоб Ти був моїм господарем, моїм Богом, моїм Спасителем. Буду тобі капці носити, що хочеш. Я хочу тобі Господи послужити. І Господь Бог каже: на кожного із вас. Я маю завдання. Кожен, хто визнає мене за Бога, кожен, хто визнає мене за Спасителя, каже Ісус, я для кожного із вас маю завдання. Але є люди, які Хату не можуть перейти. Як вони мають тому Богові послужити? Є такі люди, які лежать і не можуть навіть навіти, що їм треба, щоб хтось допомагав, щоб їх обернути трошки на бік, трохи туда. То як вони мають служити тому богове? І кажу вам, що навіть у таких немічних Господь Бог знаходить спосіб. Щоб їм послужили. І через те, що вам служать, ви маєте місію на землі, бо вони це роблять заради Ісуса, заради Бога, заради Божого милосердя. Не жертви хочу, хочу милосердя. І тому навіть оці люди, які немічні, не можуть ходити, ті, що не можуть навіть устати, ви маєте дати можливість, щоб до вас учинили милосердя. І тому, коли Бог вже так поставив з завдання, щоб вам чинили милосердя, то вже приймайте то милосердя. Не відкидайте. Не мучте тих людей, які коло вас, які вас обходять. Але є ще інше завдання до тих, що служать, до тих, які хочуть прийти до спасіння. Не жертви хочу, хочу милосердя, каже Господь. Бо я прийшов кликати неправедних, а грішних. Здорові лікаря не потребують. Ти маєш так потребувати Бога, як хворий потребує лікаря. Ти маєш так потребувати науки Божої, як хворий потребує лікарств. І тому кожен із вас, кого Господь Бог кличе, не вдавайте себе праведних. Бо Господь Бог до праведних не прийшов. Якщо ви праведний, то сидіть тихо, лишіть Бога у спокою, ви нормальні і без Бога собі далі жити. Бог до вас не прийшов. Бог прийшов до грішників, до слабких, до немічних, до тих, що нарікають, тих, що заблудилися в цьому житті. Бог прийшов до цих хворих. То що до праведників не прийшов? Ні. Не прийшов. Праведники мають бути тими, які служать Богові, які допомагають реалізовувати Божий план на землі. Праведні мають завдання, а грішники покаяння. <кій> Тому як рахуєш себе праведником, зрозумій, що твоє завдання служити ближньому. А якщо ти рахуєш себе грішником, Прийди, бо Христос заради тебе прийшов у цей світ. Прийди до Ісуса з покаянням. Зміни своє життя як митар. Зміни своє життя і своє відношення до ближнього. Зміни своє відношення до Бога, і саме головне. Зміни своє відношення до себе, до себе. Почини себе трошки шанувати, цінити, будь впевнений в собі. Будь такий впевнений, як, як, як Матей. Христос каже, ходи за мною, той встав і пішов, лишивши свою роботу, свій обов'язок збирати миту і мав справу з небідними, бо той головний митар може собі представити, який мав і гроші, і впливи. Це той, який напряму мав справу з імператором, бо тому що податки неслися у центральну казну. І він встав і пішов. Змініть відношення до себе. Будьте відважні, наверніться і служіть своєму ближньому. Бо Христос чітко і праведно сказав: я не прийшов. Рятувати і спасати праведних, а прийшов покликати до покаяння грішників. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!